Всім доброї години. Сьогодні буде сформовано не одна сімейка. І що необхідно знати при формуванні сім'ї нутрій? Перше, щоб кров між самкою і самцем не була споріднена. Тобто більше ніж три покоління вони були між собою не об'єднані по крові. Так? Там, тобто дід десь там з бабою не пересікався. Внуки, правнуки, в такому плані. Отже, самець, перше, ми узнали, що нам потрібно, щоб вони були між собою некровні. Самець і самка. Друге, вік, якщо це молодь, а дуже часто формується вперше, ну ти ж упадеш, ну впадеш. Угу. Формується вперше саме молода сімейка для більшості нутрієводів, які будуть займатися нутріями. Тому що необхідно знати? Вік з 6 місяців, 6-7 місяців самки, при масі за 4 кг, 4-5, ну це навіть може бути і 6 при такому віці 6-7 місяців. Ну і самець на декілька місяців старше і чужої крові, нерідний самкам. Як мінімум 3 покоління. Це ми вже знаємо. Отже, самець 10 місяців, маса 8300 його вага, значить. Це його друге спаровування з самками. Перше було в нього 3 самочки, зараз дав йому 4. Срібло. Помістив в клітку. Є. Перша сімейка в нас є. Йдемо далі. Отже, самець біленький, йому 8 місяців, маса 7300. Такий іде по сріблу і по білим самкам. В крові останні три покоління тільки такі були. Срібло і білі. Так, запустили ми його у вольєр. Бажано, значить, щоб він тут пожив декілька днів, помітив тут все. Ну, але так як у мене дуже обмаль часу, тому зараз ми до нього будемо приносити самок. Чудових самок. І ми станемо свідками ще однієї сформованої сім'ї нутрій. Отакий вольєр.
Як ви думаєте, кого я йому дам? А саме я дам буреньких і золотеньку. Я хочу далі гратися з кольорами. Мені це буде цікаво. Я так орієнтовно здогадуюсь, що буде, але ми це з вами дізнаємось майже через 5 місяців. Не будемо загадати. Ідемо, беремо за хвостика. Отак, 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 так, так. Ми показуємо, що тут по нулям. І так, така красавиця у нас вже має майже 5,5. Чисто, щоб переконатись, що тут немає сосків. Бо життя воно таке, що все буває. Так, ідемо, ідемо. Ну, тут самки як на підбор. Знову 5500. Ідемо рятувати нашу Sisters. Самчик посвистує. Бігають, знайомляться, по-перше, з вольєром, по-друге, один з одним. 4800. Майже 6, гарнесенька, золотиста. Оце свято сьогодні в самця. Також майже 5. Повторим.
Так, і крайня 5600. Так, є. Дав я нашому біленькому самцю 6 самок. Значить, рекомендується молодому самцю 4-5 самок на молоду сім'ю. Даний самець, я ж говорю, це вперше в нього. Йому тільки 8 місяців, 7300. Самки бачили самі. Грубо кажучи, там десь 4800, 5, ніби 5800. Тобто є. Є. Запам'ятали масу, запам'ятали вік, запам'ятали, що різні по крові не мають бути найближчі три покоління кров, щоб не перетиналась їхня. Далі площа. Площа тут близько 3 квадратів, цього достатньо буде для того, щоб сформувати сім'ю. Ну, на найближчі місяці 3 цього точно достатньо. А там вже як вони покриються і будуть набирати орієнтовно близько 1 кг в місяць, покриті самки десь так і набирають. Показав, що татко тут господар. Це буде супроводжуватись деякими такими звуками. Інколи це схоже на людських діточок. Але ці крики такі, вони будуть явище не постійне, а лише до тих пір, поки самець не покриє самку. Охота наступає у самиць орієнтовно один раз на 22-27 днів. Може бути 16, може бути 32, але це дуже-дуже-дуже рідко, тому орієнтовно 22-27. Статева охота. Ну що, по цій сім'ї все зрозуміло. Нутрія, значить, такий звір, який носить з моменту покриття самцем 127-137 днів нутринят. Нутринятка народжуються вже гарними. Ну, орієнтовно, от є тут деякі, які ощенилися нещодавно. Декілька днів тому, відкриті очі, бігають, шустренькі, міцненькі.
І маса в середньому 250 там, 300 грам. В середньому. Може бути трішки менше, може бути трішки більше, але більше не бажано. Ну що, шановні, будуть запитання, пишіть, обов'язково спробую на них дати відповідь, якщо зможу. На цьому все. Всім дякую та будьте здорові. Слава Україні!